Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги пропоную отакий от комплект. Це замовлення у нас. Комплект переносу болгарського розподільника позаду трактора на тросах. Розподільник людина обрала болгарський на дві плаваючі секції. Тобто, бачите, вони подовжені, це плаваючі. Третя не, не плаваюча. Усі три важеля вони підпружинені, тобто під'єм опускання, важель ви отриму-, утримуєте. Якщо, е, якщо е, кидаєте важель, він повертається автоматично в нейтральне положення. Важелі тут у комплекті, але вам вони, в принципі, будуть не потрібні. Ви встановлюєте на крило отакий от блок важелів. Так, до нього йдуть три рукояточки. Е, за допомогою отаких от комплектів ви накручуєте на розподільник, під'єднуєте троси. Троси під вилочку, в даному випадку це довжина один метр. Людина буде встановлювати е, розподільник позаду трактора праворуч, тобто метрових тросів якраз от достатньо. Е, якщо ви будете встановлювати там посередині е, або ліворуч над заливною горловиною, то е, треба буде там, ну, посередині метр двадцять і відповідно півтора метри, це якщо над заливною горловиною. Панель виносного розподільника він набрав у шкірозаміннику, отака от вона. І комплект подачі обратки саме для болгарського розподільника. Тут детековська шланга, флянці і штуцери. Ну, воно запаковано вже на відправлення готово, не хочеться розпаковувати, бо це марудна така справа. Як воно виглядає, цей комплект, ви можете на сайт зайти на наш МТЗОК, подивитися. Так, до розподільника штуцери йдуть у комплекті. Тобто отакий от весь комплект. Ну, звісно ж, у нас подаруночок чашка йде з зображенням логотипу і нашою рекламою, щоб знали, куди звертатися. Весь отакий комплект людини стає двадцять п'ять тисяч триста гривень. Можна здешевшити, тобто окремо три тисячі двісті подача обратка, якщо вам не треба, вже там дешевше буде. Панель виносного розподільника можна без шкірозамінника брати, а звичайний чорний метал, не оклеєний, на сімсот гривень ще дешевше буде тоді комплект вам. Ще раз наголошую, двадцять п'ять тисяч триста гривень отакий комплект. Все можна придбати окремо. Або на наш сайт заходьте, якщо не вмієте користуватися, телефонуйте, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на все добре.